Псалом сімнадцять. Я люблю тебе, Господи, моя сила. Господь, моя твердиня, мій захист і визволитель, мій Бог – скеля, на яку я покладаюсь. Мій щит – ріг спасіння мого, мій притулок. До Господа, гідного хвали, я взиваю, і я звільнений від ворогів своїх. Обступили мене потоки смерти, і потоки безбожності налякали мене. Плута пекельні оточили мене, пастки смерти стояли переді мною. У скруті я закликав Господа, і до Бога мого взивав я. І почув він мій голос із свого храму, і мій крик дійшов до його вух. Тоді захиталася і затремтіла земля, похитнулися основи гір, бо він розгнівався. Дим піднявся від його ніздрів, і полум'я з його уст пожирало, вугілля горіло від нього. Він нахилив небеса і зійшов, і темрява була під його ногами. Сів він на херувима і полетів, і злетів на крилах вітру. Зробив темряву своїм покровом, пітьму шатром навколо себе. Від сяйва, що перед ним, прорвалися хмари його, град і вугілля вогняне. Загримів Господь на небесах, і Всевишній подав голос свій, град і вогонь палючий. Послав він стріли свої і розсіяв ворогів, блискавки і розкидав їх. І показалися глибини морські, і відкрилися основи Всесвіту від грізного голосу Твого, Господи, від подиху подиху ніздрів Твоїх. Він простяг руку з висоти, взяв мене і витяг мене з великих вод. Визволив мене від мого сильного ворога і від тих, що ненавиділи мене, бо вони були сильніші за мене. Напали на мене в день нещастя мого, але Господь був моєю опорою. Він вивів мене на простір, визволив мене, бо полюбив мене. Господь відплатив мені за праведністю моєю, за чистотою рук моїх винагородив мене. Бо я тримався шляхів Господніх і не відступав безбожно від Бога свого. Бо всі присуди Його переді мною, і закон Його я не відкинув від себе. Я був непорочний перед Ним і остерігався беззаконня. І Господь відплатив мені за праведністю моєю, за чистотою рук моїх перед очима Його. З милостивим ти милостивий, з чистим ти чистий, а з лукавим ти показуєш себе хитрим. Бо ти спасаєш народ покірний, а очі гордих понижаєш. Ти, Господи, засвічуєш мою світильню, Бог мій освітлює мою темряву. Бо з тобою я проб'юся крізь військо, і з Богом моїм я перескочу мур. Бог, дорога його досконала, слово Господнє чисте. Він – щит усім, хто на нього надіється. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім Бога нашого? Бог укріплює мене силою і робить бездоганним шлях мій.
Він робить ноги мої, як у оленя, і ставить мене на висотах моїх. Він навчає руки мої битві, і рамена мої натягують лук мідяний. Ти дав мені щит спасіння Твого, і правиця Твоя підтримує мене, і Твоя доброта звеличує мене. Ти розширив кроки мої підо мною, і ноги мої не спіткнулися. Я переслідував ворогів своїх і доганяв їх, і не вертався, доки не знищив їх. Ти підперезав мене силою для битви, покорив під мене тих, що повстали проти мене. Ти дав мені потилицю ворогів моїх, і тих, що ненавиділи мене, я знищив. Вони кричали, та не було рятівника до Господа, та він не відповів їм. Я розтер їх, як порох на вітрі, викинув, як болото на вулицях. Ти визволив мене від народу сварливого, поставив мене головою над народами. Народ, якого я не знав, служить мені. Лише почують про мене і коряться мені. Чужинці бліднуть і тремтять, виходять зі своїх твердинь. Господь живий, благословенна скеля моя. Хай буде піднесений Бог спасіння мого. Бог, що дає мені помсту і підкорює народи під мене. Ти підіймаєш мене над супротивників моїх, визволяєш мене від людини жорстокої. Тому прославлятиму тебе, Господи, між народами і співатиму імени Твого. Він дає великі перемоги царю своєму і чинить милість помазанцю своєму, Давидові та потомству його навіки. Надпотужна молитва Давида не просто так потрапила в Біблію. Номер сімнадцять – це золоте місце саме для цього потужного псалму. Тож, друзі, як діє цей псалом? І як привести його в дію для себе? Зараз ми поділимося п'ятьма принципами та уроками, як саме працює цей псалом та що саме треба зробити. Після уроків на вас чекає потужна молитва, яка допоможе активувати Божу волю у ваших життях просто зараз. Тож дізнаймося уроки та принципи просто зараз. Урок перший. Бог не просто рятує, Він навчає тебе перемагати. Коли Давид каже «Він навчив руки мої битві», він говорить не лише про війну з мечем. Бог навчає нас діяти вірою, коли людська логіка каже «здавайся». Буває, що проблема не зникає миттєво, бо Бог хоче навчити тебе стояти, вірити, проголошувати. Ти вчишся воювати не емоціями, а словом віри. Коли ти кажеш «Бог мій, мій захист», ти розпалюєш духовний вогонь, який знищує сумнів.
У житті це виглядає просто. Ти прокидаєшся вранці і замість думки «знову важкий день» говориш: «Цей день сповнений Божої сили». І ситуації починають змінюватися. Урок другий. Бог чує крик серця, навіть коли ти мовчиш. Іноді ми не маємо слів. Молитва звучить не вголос, а всередині, як біль, як спогад, як стогін душі. Псалом сімнадцятий каже: «Він почув мій голос із храму свого». Бог чує тебе не через гучність, а через щирість. Як мати розпізнає голос своєї дитини серед натовпу, так і Господь упізнає навіть подих твоєї душі. Не потрібно доводити йому свою святість, достатньо відкрити серце. Приклад. Ти сидиш у машині після важкої розмови, дивишся у вікно і просто кажеш: «Боже, допоможи». І саме в цю мить починаєш відчувати спокій. Урок третій. Коли Бог виводить тебе з темряви, не оглядайся. Псалом каже: «Він вивів мене на простір». Це не просто свобода, це новий рівень. Багато хто, вийшовши зі старих звичок чи болю, все ще озирається назад. Але віра – це рух уперед. Бог не приводить тебе знову туди, де ти плакав, Він веде в місце, де ти зцілений. Якщо ти вийшов із болісних стосунків або болючої ситуації, не тримайся образи, дозволь Богу зробити нове для тебе. Не шукай, що могло бути інакше. Господь уже поставив крапку, щоб почати нове речення в твоєму житті. Урок четвертий. Чим чистіше твоє серце, тим більшу силу дає Бог. У Псалмі сімнадцять Давид говорить: «Господь відплатив мені за чистотою рук моїх». Не тому, що він був досконалий, а тому, що його серце було відкритим. Бог не шукає ідеальних. Він шукає тих, хто каже: «Очисти мене, і я знову піду». Як вода омиває руки, так покаяння омиває душу. І щоразу, коли ти прощаєш або визнаєш помилку, Бог відкриває перед тобою нові двері. Урок п'ятий. Там, де закінчуються твої сили, починається Божа перемога. Псалом каже: «Ти підперезав мене силою для битви». Це означає, що навіть коли тобі здається, що все втрачено, всередині тебе є джерело, яке не висихає. Бог не раз дозволяє нам відчути власну слабкість, щоб ми навчилися покладатися на Його силу. Бо коли ти вмираєш для відчаю, в тобі воскресає віра. У кожного з нас був момент, коли ми не бачили виходу. Але потім сталося щось. Дзвінок, випадкова зустріч, маленьке диво, яке змінило все. Це не випадковість, це Бог, який знову нагадав: «Я з тобою, навіть коли ти не бачиш мене».
Тепер, друзі, щоб посіяне сім'я Божого Слова зійшло, давайте разом молитися. Це сильна молитва, під час якої ви відкриєте для себе нове, нові двері, нові розуміння, нове благословіння, новий спосіб мислення, нові сили та нове життя всередині вас. Молімося разом. Господи, моя скеля і мій захист, сьогодні я стою перед Тобою з подякою. Ти витяг мене з вод глибоких, Ти почув мій крик, коли навколо була темрява. Ти нахилив небо, щоб зустріти мене. Я визнаю, Ти сила моя, Ти джерело мого життя. Я не боюся бурі, бо вона лише відкриває Твоє сяйво. Коли світ тремтить, Ти стоїш непохитно. Я приймаю Твоє світло у своє серце. Нехай воно розганяє темряву думок, зцілює моє тіло і мій розум. Нехай жодна тінь страху не матиме влади наді мною. Господи, Ти навчаєш мене проходити через вогонь і не згоряти. Ти навчаєш мене бачити сенс у бурі, чути Тебе серед грому і відчувати Твоє тепло у холоді. Коли вороги підіймаються проти мене, Ти підносиш мене вище. Ти робиш мої ноги легкими, як у оленя, щоб я міг стояти там, де здавалось неможливо стояти. Я проголошую: ніщо не зламає мене, бо Твоя рука наді мною. Твоя доброта – мій щит, Твоя присутність – мій дім. Боже, Ти очищаєш моє серце, щоб воно було правдивим перед Тобою. Навчи мене любити милістю, ходити в чистоті і нести світло там, де панує тінь. Я приймаю Твою перемогу. Ти даєш мені владу над страхом, над сумнівом, над минулим, що більше не має сили. Ти виводиш мене на простір, простір радості, миру й достатку. Мій Боже, коли я не розумію дороги, Ти ведеш. Коли я втрачаю сили, Ти стаєш моєю силою. Коли я мовчу, Ти говориш через тишу. Нехай кожен день мого життя стане свідченням Твоєї вірності. Нехай моє серце буде храмом миру. Нехай у кожному моєму слові буде подих любові. Господи, підкріпи тих, хто зараз у темряві. Пошли світло тим, хто втратив надію. Покажи дорогу тим, хто заблукав. І хай кожна душа, що чує ці слова, відчує Твоє тепло просто зараз. Я дякую Тобі, Боже, бо Ти живий. Ти – скеля моя, і я не похитнуся. Ти – мій порятунок, і я не боюся. Ти – мій батько, і я довіряю Тобі. Нехай серце моє славить Тебе серед народів. Нехай голос мій буде піснею вдячності. Бо Ти – Бог, що робить неможливе можливим. І все, що я маю, належить Тобі. Слава Тобі, Господи, тепер і завжди.